Відтепер доходи від Allegro, OLX, Vinted, Amazon будуть передаватися безпосередньо до податкової. У цьому році, якщо ви мали продажі на даних платформах, ваші дані будуть передаватися до податкової у двох випадках. Якщо ваш дохід перевищує 2000 євро в цьому році, у вас буде більше 30 транзакцій. Ці платформи тепер мають обов'язок збирати дані про користувачів, які перевищили даний ліміт. До січня 2025 року за останні 2 роки дані будуть передані до податкової через нову директиву dac7. Цей закон хоче обмежити кількість незадекларованих підприємницьких діяльностей, а також обмежити людей, які заробляють приватно і не реєструють жодного податку. Тому, якщо ви продаєте або маєте додатковий дохід, не забувайте про niezarejestrowaną działalność gospodarczą. На даний момент в українців є можливість вести бізнес у три способи: Niezarejestrowana działalność gospodarcza, відкриття ФОП або ж ЙДГ і відкриття ТОВ спілка ЗО. Перший спосіб. Ви можете